Вітаю вас, дівчата, жінки, матусі та бабусі. Вітаю вас з восьмим березня. Зараз я зачитаю вам медитацію. Також на фон можна поставити будь-яку музику, котру ви забажаєте. Це може бути дощ, це може бути джурчання води чи спів пташок. Уявіть, що ви йдете по лісу. Навкруги все буяє весняним цвітом. Зелено, сонце дуже високо. Ви озираєтесь навкруги і відчуваєте терпкий запах весни. Ще недостатньо спекотно, щоб було неприємно знаходитись на вулиці, але в той же час вам достатньо цього тепла, щоб відчувати саме насолоду від прогулянки. Ви заходите у ліс. Ви чуєте спів пташок. Озирнувшись навкруги, ви бачите вже цвіт весняних квітів. Ви підіймаєте голову, озираєтесь і крізь гілля дерев, на котрих вже є зелені, сповнені цвітом листки, пробивається сонце, а саме його проміння. Ви вловлюєте це проміння обличчям. Ви не хочете зараз йти далі. Ви хочете зараз постояти саме на цьому місці, саме у цей момент.
Ви відчуваєте, як тепло сповнює спочатку вашу голову, потім спускається нижче до рівня шиї, ключиці. Ви відчуваєте, як тепло переходить у ваші руки, кисті, і тепер воно йде назад. Це тепло сповнює ваші груди, спускається нижче. Ви відчуваєте животом це приємне тепло. Воно спускається до рівня поясу, стегон і нижче, аж до самих п'ят. Ви відчуваєте пальцями ніг це тепло. І тепер це тепло підіймається назад догори, проходячи крізь ваші ноги, підіймається до поясу. Ви відчуваєте це тепло животом, груддю, ключицями. Це тепло знову розходиться по ваших руках. Воно доходить до самих кінчиків пальців і йде назад, аж до вашого серця. Тепер це тепло сповнює вашу шию і повністю сповнює вашу голову. Ви видихаєте та йдете далі. Ви чуєте, як десь недалеко, десь метрів двадцять від вас, ви чуєте дзюркочання води. Ви розумієте, що це, що це струмок. Ви дивитеся, що ваша фляга з водою вже пуста. Ви прямуєте до цього струмка. Ви підходите до нього і бачите криштально чисте, чисту воду. Ви трохи нахиляєтесь та сповнюєте долоні цією водою.
Тепер ви саме наповнюєте вашу флягу для води. Піднявшись, кладете флягу у рюкзак та прямуєте далі. Вам залишилось недалеко йти. Ваша машина буквально двісті метрів. Але ви хочете всі ці двісті метрів насолоджуватися лісом. Ви йдете далі і помічаєте, як два зайці пробігають тропою прямо перед вашими очима. Вони пробігають, і ви не хочете їх залякати. Ви зупиняєтесь, вони пробігають і тут озираються на вас. Побачивши вас, вони так трохи насторожились, постояли хвильку, махнули хвостиками і побігли далі в ліс. Ви посміхаєтесь та прямуєте далі. Ви проводите кінчиками пальців по квітам, по зелені, котра оточує вас. Ви вдихаєте на повну грудь ці аромати весни. Тут ви вже бачите свою машину. Ви розумієте, що от зараз ви сядете в авто і будете їхати і відпочивати, тому що ви сповнені енергією, сповнені нових сил, емоцій, нового настрою, котрі вам подарувала ця прогулянка. Ви доходите до машини, сідаєте і не хочете відразу їхати. Ви заплющуєте очі Глибоко вдихаєте, робите видих, заводите автомобіль та їдете далі. У вас все вийде. Пам'ятайте, не світ стоїть перед вами, не він керує ним вами, а ви керуєте світом. Це світ повинен бути готовим до вашого кроку вперед. Також хочу дуже зазначити, не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Зі святом вас! І побільше всміхайтесь. Вам дуже личить посмішка.